На відкриття сезону, як завжди, глядацька зала театру була вщерть заповнена. Представники обласної та міської влади привітали колектив театру з початком сезону, а той, у свою чергу, вустами директора та головного режисера подякував за сприяння, адже сьогодні театру, зі слів головного режисера Олега Мосійчука, гріх нарікати на життя.
Якби така ситуація була завжди, ми не прагнемо до чогось такого неймовірного, ви самі розумієте, зважаючи на те, що відбувається навколо нас, але якби так було, як є на сьогодні, це було б просто прекрасно.
Нині з рівенської трупи актори не йдуть, а навпаки колектив поповнюється молоддю і, що цікаво, рівенськими випускниками. Що ж до прем'єри, то для неї вирішили використати обробку п'єси Михайла Старицького «За двома зайцями». Усім відомий сюжет сватання Свирида Голохвастова до Проні Прокопівни.
Власне, це не є оригінал його п'єси. Це, я кажу, автор Дмитро Шевцов. Основа – це є п'єса Старицького «За двома зайцями». Я гадаю, що в цей час, в який ми живемо, театр мусить працювати і на глядача, який не буде ходити тільки на елітні вистави, а тобто і на кількість глядачів. Тобто ми ж заробляємо, скажімо, ті кошти і своїми власними силами на постановочні витрати. Ось. І потім в нас в репертуарі мало, якщо ви помічаєте, музичних комедій. За браком, скажімо, за браком самих виконавців, за браком тих, хто працює в акторському складі як музичні актори.
У грудні наш театр святкуватиме своє 90-річчя. Перший у Рівному театр збудував у 1908 році своїм коштом меценат Зафран на місці теперішнього будинку техніки на вулиці Симона Петлюри. Навіть під час війни у ньому йшли вистави, але один з нальотів німецької авіації зруйнував приміщення. До такої поважної дати, як 90-річчя, театральний колектив збирається влаштувати ціле свято.
Якщо нам вдасться здійснити ті плани, які ми задумали, я гадаю, що не тільки наш театр зробить творчий вечір чи зіграє цю прем'єрну виставу, яка буде, а до нас приїдуть театри з нашого регіону за тиждень до нашого ювілею, за 5 днів до нашого ювілею і відіграють по одній виставі в нашому театрі, в нашому місті для наших глядачів.
Тобто ви
Тобто як гості, як друзі наші, так як колеги по театру.
хочете зробити таке велике свято, дуже показове.
Ну, хочемо зробити, щоб це не було тільки свято в театрі, було свято всього міста.